Прокуратура області, в тому числі навіть Генеральна прокуратура України, зазначила і підтвердила, що в Хмельницькому головному управлінні Національної поліції є хабар, який шукають, або неправомірна вигода, як вони називають. І ця вартість, ну, так як вони зазначили, до 300 тисяч гривень з лишнім. Я зараз на даний момент підготовила так і хочу озвучити першочергово, направляю звернення до Головного прокурора України і прошу взяти його під свій контроль саме цю справу, яка прикрила наша Кам'янець-Подільська прокуратура. Справу на даний момент чому так заговорили про мільйон? Про мільйон, бо я натякнула на одному з своїх відео про металобрухт. На даний момент я говорю відкрито і відверто пояснюю, що ця справа замнята прокурором нашого міста. Одним з прокурорів, і тут не обійшлося без області. Я зараз відверто буду називати номер провадження, який знову порушують, і саме що стосується, порушують Хмельницька поліція, і де Микола Олександрович взяв під особистий контроль, я з ним спілкувалася і казала, що ця справа не може бути призупинена або не може бути, хоч би як прокуратура опиралася, прикрита, як заявили на даний момент. Я називаю номер ЄРДР, внесеної як в справі. Починається вона на 120, 15 і закінчується на 522. Хто розуміється, той зрозуміє, що це саме таке, і може передивитись і провірити. Будь-хто з правоохоронців, будь-хто з прокуратури тієї самої, яка намагається. І хочу зазначити такий короткий зміст, бо саме це звернення я тільки готую і щойно хочу вам прочитати, бо я вже довгий час слідкуємо, відслідковуємо, саме довгий час відпрацьовуємо. На даний момент я хочу просто зачитати, щоб всі, хто буде дивитися мене, щоб знали, з чим ми ризикуємо і з чим ми маємо справу. Правоохоронними органами виявлено факт організації здійснення незаконних операцій з металобрухту на майданчику, який знаходиться село Кам'янка, по вулиці Вокзальна, 2, Кам'янець-Подільського району. Під час огляду території було виявлено: перше, системний блок, на який записувалось і велося відеоспостереження на території майданчика з записами файлів з 1 січня по 1 липня 2015 року, а також брухт чорних металів вагою 41 250 кг, брухт кольорових металів вагою 17 200 кг, обладнання для зважування ваги, складування металів ванни, Обладнання для порізки металу, різки, балони, пресування, преси, обладнання для погрузки металу, крани, також під'їзні колії для подачі вагонів. Щоб кожен зрозуміє, що вулиця Вокзальна, 2, це знаходиться біля ЖД вокзалу неподалік, де весь цей металобрухт протягом років, де було зафіксовано тільки цей за сам період на відеозаписах, де дана фірма, організація, невідомо що це, просто-напросто цей брухт погружало в вагони. З якого періоду, з якого часу тільки відслідковувалось, відпрацьовувалось, але самі ж ці підприємці себе записували на відеокамеру, і це ж самі ж були предоставлені це як під час обшуку ці відеодокази. За фактом подання приміщень та споруд для розташування незаконних пунктів прийому, схову, збору металобрухту слідчим 20 червня 2015 року, зауважу, 2015 року, внесено відомості в ЄРДР за частиною 1 статті 213 Кримінального кодексу України. Ухвалу слідчого судді від 7 липня, червень, а це вже липня 2015 року, на згаданий майданчик накладено арешт. Тобто цей арешт до цього часу не є знятий. Так як мені відомо, що прокурор закрив дану справу. Але я просто продовжу по тексту, по своєму зверненню, яке я підготовила як в письмовому, так на даний момент і офіційно зараз як відеоролик. 12 жовтня 2015 року кримінальне провадження закрито через відсутність складу кримінального провадження. От уявіть собі, незаконний металобрухт, незаконне складування, кран, приміщення, відеозапис, все повністю є, а кримінальне провадження прокуратура закриває. 29 вересня, 12 жовтня, так, 29 вересня 2015 року до слідчого з прокуратури Кам'янець-Подільського району надійшли документи ТОВ «Вторчмейстер», це є як юридична особа, у якій зазначено, що вилучене і арештоване знаряддя і предмет злочину є власністю згаданого товариства, яке має ліцензію на право здійснення господарської діяльності заготівлі переробки металобрухту. А далі саме цікавіше. 30 вересня на наступний день 2015 року кримінальне провадження закрито прокуратурою, оскільки документи, які надійшли з прокуратури району, свідчать про власника майна, що, на думку слідчого, виключає склад кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 213 Кримінального кодексу України. З тих підстав слідчий вважає, що у суді слід вирішити питання арештованих речових доказів.
В судовому засіданні прокурор та слідчі орієнтували суд і саме клопотали задовольнити саме це клопотання. Вони просили суд скасувати арешт і вирішити долю речових доказів. При цьому прокурор не знав, у який спосіб вирішити долю речових доказів. Чи знищити її, бо саме накладений під арешт, має бути, що далі з ними робити. Чи повернути їх саме кому, бо зазначено в товариство немає жодного відношення до даного металобрухту, чи звернути у дохід держави, щоб досить надали би великі прибутки. У засіданні прокурор покладається на думку суду, який має вирішити дане питання про речові докази в нарадчій кімнаті, що стосується саме і посилання на статтю 100 Кримінального процесуального кодексу України. Прокурор стверджує, що перевірив законність прийнятого слідчим рішення, вважав, що постанову про закриття кримінального провадження, яка ініціювалася Жишним, що він відповідає вимогам законодавства. І саме прокуратура вирішила, що жодного відношення і порушення немає в даному металобрухту, який зберігався на тій частині. Вивчивши клопотання, суд прийшов до іншого висновку. І це досить цікаво, що на даний момент в мене таке враження, що прокуратура якимось чином навіть намагається не в односторонньому порядку, неодноразово вчиняти тиск на суд. І це так само поводиться прокуратура нашого міста. І я не думаю, що тут обійшлося без підтримки прокуратури області, тому що це досить гучна справа. Далі продовжую. Відповідно статті 19 Конституції України, органи державної влади і їх посадові особи зобов'язані діяти лише в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією і законами України. Інститут судового контролю та за слідчими органами передбачає, що слідчий суддя уповноважений діє лише на стадії досудового слідства. Тобто це вже провадження було порушено, а не проводилося слідство. Тому якщо прокурор закрив, то воно автоматично це як переводиться і скасовується. А тут, як арешт, то вже справа порушена. Відповідно до пункту 18 статті 3 Кримінально-процесуального кодексу України, слідчий суддя – це суддя, що здійснює судовий контроль у кримінальному провадженні. Згідно припису частини 1, 2 статті 174 Кримінально-процесуального кодексу України, слідчий суддя вирішує клопотання про скасування арешту майна лише на стадії досудового слідства. Це так для прокуратури, якщо не знає. З долучених до клопотання документів вбачається, що 30 вересня 2015 року досудове слідство у справі закрито. Отже, Прокурор пропонує слідчому судді вирішити долю речових доказів поза межами досудового слідства, що не входить в компетенцію слідчого судді. Водночас, згідно частини 3 статті 174 Кримінально-процесуального кодексу, прокурор одночасно з винесенням постанови про закриття кримінального провадження скасовує і сам арешт майна, якщо воно не підлягає спеціальній конфіскації. Це потрібно було ще й встановити, але ж прокуратура в нас це не помічає. Поняття і випадки застосування спеціальної конфіскації вичерпно визначено у статтях 196 підпункт 1, 196 підпункт 2 Кримінального кодексу України. І майно, зазначене у клопотанні, що саме зазначає як слідчий і прокурор, не є предметом спеціальної конфіскації. Отже, згідно частини 3 статті 174 Кримінально-процесуального кодексу України, виключно до повноважень прокуратури віднесено вирішення питання про скасування арешту майна. Водночас з винесеним постановом про закриття кримінального провадження прокурор, слідчий суддя, де звертається до нього як прокурор, позбавлений права вирішити питання долі речових доказів та скасувати арешт майна після закриття кримінального провадження. Це досить дивно, бо арешт вимагали, щоб саме суд скасував арешт на майно, але чомусь прокурор поспішно закрив кримінальну справу. Продовжую далі своє звернення і саме акцентую увагу на статтях. По-друге, саме прокурором і слідчою опиралися на частину 9 статті 100 Кримінально-процесуального кодексу України, як на підставу звернення з клопотанням до слідчого судді є невірним, оскільки змісту загальної норми та її назви зрозуміло, що стосується ця норма виключно вирішення зберігання речових доказів та спеціальної конфіскації, а не питання скасування арешту майна, на яке накладено. Тому, шановна прокуратура, ви щось не туди пішли. Це моя особиста думка, і я так вважаю. Так, згідно частини 9 статті 100 Кримінально-процесуального кодексу України, виключно суд, а не слідчий суддя вправі вирішувати долю речових доказів. При цьому питання про скасування арешту лежить поза межами компетенції суду, оскільки при закритті справи прокурор зобов'язаний був скасувати арешт, якщо воно не підлягає спеціальній конфіскації, відповідно частини 3 статті 174 Кримінального кодексу України. То хай прокуратура оприділиться для початку. Вони порушили справу, і це тільки слідство триває, і для чого воно арешт саме був накладений для з'ясування, чи це вже повністю, бо оскільки справа внесена вже в ЄРДР, порушена і є доведені норми, і є доведені повністю склад злочину. Також частина 3. Матеріали клопотання свідчать, що на території ділянки і у складських приміщеннях підприємця, бо саме ці складські приміщення орендувала в сільської ради підприємець Черванюк Н, які вона орендує у сільської ради, виявлена та зафіксована обставина характеру для організації незаконного пункту прийому, схову, збуту металобрухту. Так, під час огляду території було виявлено складання брухту чорних металів. Також всі повністю метали, які я перераховувала раніше. І тут входить, що вага повністю весь цей перелік, і це можна підняти справу, це можна ознайомитись. Оглядом також виявлено на території земельної ділянки газові різки, обладнання, призначені для пересування металевих предметів, електронні ваги, що складаються з металевих плит, на які відбувається зважування, пульт управління вагою. На території були під'їзні колії, кран для завантаження та автомобіль, у який завантажувався алюміній. Письмові документи свідчать, що такий пункт приймання, схову та збуту металобрухту розташований на території земельної ділянки площею 43 сотки за адресою село Кам'янка, вулиця Вокзальна, 2, яку орендує саме підприємець Черванюк, і яка не має будь-яких дозвільних документів для здійснення подібної діяльності на вказаній ділянці. Об'єктивно факт організації незаконного пункту сприймання металобрухту зафіксовано на відеофайлах, з яких вбачається, що упродовж півроку свідок, тут навіть вказані є в матеріалах справи свідки, у робочі дні щоденно приймає металобрухт, зважує його, оплачує його, вартість складає тощо, бо він працює на роботі. І саме в цієї Черванюк, яка є заключений, має договір на земельну ділянку на приміщенні з сільською радою. Не заперечує цього і сам, як то кажуть, сільський голова. Допитані свідки, я просто в зв'язку з компетенцією не буду вказувати свідків, бо зараз на даний момент прокуратурою на них здійснюється тиск, будь-яким методом залякуються люди, тільки з цих підстав. Але це є факти і це є докази. На орендованій земельній ділянці займається Червантюк, який займається прийманням, переробкою і збутом металобрухту незаконно. Це моя думка і це моя позиція, і це є докази. Прокурор і слідчий, які саме тиск зчиняється на прокурора, оцінили докази, на які посилались на засіданні, і як на докази, що стверджували і підтверджували право власності саме товариство з обмеженою відповідальності Вторчермет, на майно, яке пропонують повернути. Суд і саме от і свідки просто були вражені, бо дане товариство з обмеженою відповідальністю жодним чином не має відношення до даного металобрухту. І дуже дивно, чому саме прокуратура так скептично ставиться і так просто, що хотіли побачити дані факти і прикрити справу.
Також хочу зазначити наступне кримінальне провадження, бо під час обшуку даної території, даного металобрухту, виявлення такого злочину, який прокуратура чомусь з якихось підстав просто-напросто відкрито прикриває, відкрито звертається до суду неодноразово, відкрито чомусь залякує хтось з якихось підстав свідків, які зараз відмовляються, бо просто бояться, бо знають, що ця справа саме на мільйони. Далі. Кримінальне провадження наступне, номер 120 15, в кінці 593. Правоохоронними органами під час документування факту організації здійснення незаконної операції з металобрухту на майданчику у селі Кам'янка по вулиці Вокзальній, 2 Кам'янець-Подільського району під час обшуку з приміщення гаражу було тимчасово вилучено дві пластикові каністри синього кольору ємкістю 14 кг кожна, наповнені прозорою рідиною з рідким запахом спирту. З різким запахом спирту, вибачаюся. 2790 коробки з надписом «Борис Джелзін» 3 літри. 2000 вакуумних поліетиленових пакетів для розливання алкогольних напоїв. 6500 пачок білоруських сигарет, 860 пачок сигарет Мальборо, 890 пачок сигарет Бентлі, Наноклос, я вибачаюсь, бо я їх не розумію, цих, бо я не палю, 1000 пачок сигарет Gold Mouse, 500 пачок сигарет Мальборо, а всього 9750 різних пачок сигарет. Все вище перечислене майно не мало акцизних марок України. Слідчі вважають, що ці товари є предметом злочину, передбачено частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України. За фактами виявлення цього злочину розслідувалося кримінальне провадження, яке я називала вже вище сказане, ухвалу слідчого судді від 7 липня 2015 року, згадане майно знову ж таки накладений арешт. І з цих підстав в судовому порядку також прокуратура навіть вже після металобрухту і коли виявлено навіть взагалі акцизної марки немає і навіть не встановлює, знову ж таки чомусь прокуратура з якихось підстав прикриває і цей злочин. То скажіть, будь ласка, шановні мої, якщо ви так за правду, за закон, за порядок, то чому ви бачите десь, а в себе ви не помічаєте? На даний момент складається таке враження, що прокуратура просто своїм рішенням якимось, прокурорським, я не знаю яким, даний майданчик надалі продовжує працювати. Правоохоронці знову відслідковують факти. Коли бачать порушення, звертаються в прокуратуру, прокуратура не порушує. А таких майданчиків, дорогенькі мої, по місті дуже-дуже багато. І таких майданчиків по районі дуже багато. Але чомусь там, де є під'їзні колії, чомусь там, де є вагони, чомусь там, де є факт низки порушень, намагаються або з якимось методом тиснути на суд, або якимось методом вирішити в своїх же ж інтересах, незрозуміло з яких підстав, Вирішують, чи то слідчий суддя, чи то не слідчий суддя, хто їм попаде і як попаде. Ну, ми знаємо, який суддя їм надає всі ухвали без будь-яких обговорень, але такий суддя один. Тому хочу зазначити, що як за судом, так само за прокуратурою, так само за правоохоронними органами дуже багато людей слідкують. І хочу зазначити, що це не то, що мільйони, мільярди. В нас мільйони заробляються на водички, яка тече безкоштовно, за яку ви платите гроші, за яку ви платите батьківські внески в школах. А тут металобрухт. І це сотні, тисячі кілограм, які відразу погружаються в вагон. Чомусь цей факт, який є задокументований, які були провадження порушені різними методами, прокуратура починає тиснути. Тому звертаюсь до Генерального прокурора України, будь ласка, не шукайте хабарів там, де їх немає, і там, де ви просто займаєтеся пустослів'ям. Або покажіть, будь ласка, ті факти, де дійсно хто що брав, або я вам показувати буду кожного разу, де ваші прокурори просто не працюють і просто прикривають такі справи, що, напевно, що просто соромно в період війни користуватися і заробляти на інших людях. Просто своїми такими злочинними методами. В когось ви бачите ті люди, які порушують і працюють дійсно, а тут ви не помічаєте себе під носом і зі своїх підлеглих. Я думаю, на цьому все. Дякую. Далі буде.